Так, тут у нас пацієнту майже дев'яносто років. І ми бачимо, що на око виражена концентрична гіпертрофія лівого шлуночка і виражені дегенеративні зміни аортального клапану. Одразу на око зрозуміло, що це критичний аортальний стеноз. Ну, ми зараз будемо все це підтверджувати. І, крім того, знижена фракція викиду. Все рівно так. Міряємо в парастернальній позиції основні лінійні розміри. Лівого шлуночка, діастола, систола. І зрозуміло вже на око, що в пацієнта знижена фракція викиду, то може бути таке, що градієнти на цьому аортальному клапані будуть не відповідати, да, класичним ось таким от великим критеріям. Виносний тракт. І одразу я заходжу в меню, це стосується тільки лоджика, і ще раз міряю цей виносний тракт для того, щоб потім поміряти ефективну площу аортального клапана. Передсердя дилатоване, корінь аорти і висхідний відділ. Так. Вмикаємо режим К Т К, бачимо, що є регургітація на мітральному клапані під передню стулку, є регургітація аортального клапану. Ексцентрична, можна поміряти плюс-мінус веноконтракт, але її тут не дуже гарно видно. нуль три, тобто на межі між легкою і помірною. Переводимо. На що ще бачимо? Що правий шлуночок також кидається в очі. Можемо приблизно подивитися на цей діаметр виносного тракту, так він також збільшений. Переводимо на коротку вісь. Бачимо, що зірочкою такою, да, не відкривається аортальний клапан, тобто він є тристулковим. І великий розмір легеневої артерії. Вона значно більше, аніж, аніж аорта. Можемо одразу поміряти діаметри основні. три і п'ять, це точно дилатація, тим паче дідусь у нас худенький. Да. Ось видимо, бачимо також біфуркацію.
Можемо поміряти самі гілки. Ну, все дилатовано. Ну і одразу режим ка де ка оцінюємо, що тут на клапані легеневої артерії. Є трошки регургітація, ну не дуже сильно. Так. Ну, здавалось би, має бути більше. Час прискорення на легеневій артерії, він вкорочений. Ну, і є ознака легеневої гіпертензії, зрозуміло, що тут вона буде ймовірність. Трикуспідальний клапан, погано видно. Зараз подивимося в апікальній позиції. Так, трошки на мене. Ну, тут потім приєднаємо до його до кардіограми, щоб вже фракцію з кардіограмою подивитися, бо знижена функція і дилатація, щоб було зручніше, не було похибки. Оцінюємо діастолу. Напрочуд у дідуся синусовий ритм. Я ще хотіла сказати, що, мабуть, що так, це дуже добре до нього. Ну, звичайно, що тут псевдонормально ось таке наповнення. І В Р Т. Тканинні доплери. Знижена систолічна швидкість потоку за тканинним доплером. Ну, дифузно, зрозуміло, да? Якщо і на око воно так знижене, то і тканинний доплер також нам скаже, що так, тут багато рідини. Потім будемо його оцінювати. Так. Правий шлуночок також у нас знижена функція. Систолічна швидкість шість і три. Та все.
один і сім на межі. Дивимося трикуспідальну регургітацію. Пускаємо ліміт Найквіста. Ось вона. Ну, тут наука, якщо подивитися на пацієнта, будемо шукати асцит. Ага, ось так більше буде. І волюметрично зараз дізнаємося, який об'єм регургітації відповідає плюс-мінус помірній, да? На межі. І максимальна швидкість трикуспідальної регургітації три і три, ну, тобто, звичайно, що тут висока ймовірність легеневої гіпертензії. Мітральна регургітація. Пам'ятаємо, вона там була ексцентрична. Так. Невеличка піза. Також великою не буде вона. Легка. Ну і тепер аортальний клапан. Ну, враховуючи те, що тут виражена кальцифікація, досить буває складно попасти на цей той потік. Трошечки ще на мене.
Пробуємо пройти. Ага, і ось, якщо собі уявити, десь так воно буде. Ну, може, ще раз, може, краще виведу. О, супер. Ну і тут, до речі, все одно градієнти відповідають критичному стенозу. Ну, фактично чотири метри на секунду швидкість. Тепер виносний тракт. Виносний тракт. Десь тут він дихає, пропадає потік. І бачимо, що площа по В Т І порівнянню безперервності нуль тридцять шість. А, і об'єм ударний волюмометрично тридцять чотири. Тобто, не дивлячись на те, що у пацієнта низький потік, все одно градієнти в нього високі. Так, далі можна одразу поміряти праві відділи. І вже потім він у нас непогано лежить, ми поміряємо фракцію за Симпсоном. І може бути і strain, якщо він дасться. Так. Є трошки рідини за над передсердям. Дилатація виражена правого передсердя. Лівого передсердя. Так, тепер чіпляємо кардіограму. Будемо дооцінювати його систолічну функцію і strain.
Кардіограма. Находки какие-то. Ну, так якось краще, щоб було. Треба. О, так непогано. Якщо погана якість кардіограми, то просто що нам strain нічого не, не синхронізує. Так. Міряємо спочатку методом Симпсона фракцію. двадцять дев'ять, навіть якось виглядає оптимістично. Двокамерна позиція те саме. Діастола, систола. Ну, двадцять, десь двадцять має бути. Так воно і виходить. Тут плюс-мінус шістдесят ударний об'єм за Симпсоном, мінус там десять-двадцять, да, регургітація на мітральному клапані. І ще ж, до речі, регургітація на аортальному ще її не, не, не треба буде повернутися ще. Так, пробуємо strain.
Вибираємо Афі, трикамерна позиція. Ага, і не хочу він через те, що кардіограма йому не подобається, хоча, в принципі, вона пристойна. Ще раз пробуємо. Ну, добре, обрізав, трикамерна позиція. Підправляємо верхівку. Ну і погано видно. Ну, окей, вже як є, в принципі, так воно і відстежується. Вже для історії strain тут три і два. Ну, так воно десь і насправді є. Чотирикамерна позиція. Так само вибираємо. Непогано він відстежує. Фактично все він бачить. п'ять і вісім. І двокамерна позиція. Ну, знов таки підтверджую, щоб не мучити дідуся, щоб був сам процес. Ну і маємо ось таке, да, зрозуміло, що десь плюс-мінус воно відповідає реальності. Бачимо таким веретеном кінець усіх сегментів. Це не дуже гарна така ось ознака прогностична. Все, і нам залишилося, що нижня порожниста. А, я хотіла подивитися ж на регургітацію, я її забула. Так, зараз трошечки ще. Два потоки, до речі, регургітації.
Ну, вона легка, вона там ледь фарбується. На спиночку, будь ласка, поверніться. На спиночку ровно. На спинку ровно ложитесь. На спинку. Угу. Нижня порожниста, ателектований кусочок легені, да, хвіст лисиці. Що великий гідроторакс будемо очікувати. Печінка, да, капсула печінки також з рідиною. Так. Стінка права шлуночка. Товщина. Так, може тут ми побачимо щось в аорті низхідній. Подивіться. Отак. О. Таке собі щось. Щось таке не дуже гарно видно. Нічого тут не, не фарбується у нас. Так, добре. До мене спиночку сідайте. Сідайте до мене спиночку.
Що робити?
Туди сідайте.
Сідати? Дякую.
Ну, тут все плаває, да? Асцит, гідроторакс. Ну, тут більш, тут величезний, там поменше. Тут буде більше літра. Десь так, да, по півтора буде. Так, і до мене, а можна сидіти, я думаю, що ми побачимо це і тут. О, те, це те, що в черевній порожнині. Дійсно асцит. Щось такий дідусь важкий. Так, все.